Шановне панство, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Реал Фарма Одеса». Розпочнемо з гостей. Команда «Вільхівці». 97-й номер у воротах сьогодні Олександр Кіктенко, 8-й номер Андрій Гаврилюк, 23-й номер Дмитро Німчанінов, капітан команди. Пройдемося швиденько по стартовому складу Реалу Фарми. У воротах сьогодні традиційно 23-й номер Олексій Друї, 5-й номер Володимир Чоловський, 24-й Ілля Чернов, 20-й Олександр Фабер, 3-й Владислав Мудрак, 33-й Нікіта Щербак, капітан команди, 11-й Андрій Золкін, 10-й Владислав Хоранженко, 13-й Валерій Гайваненко, 14-й Едуард Шихалєєв і 44-й номер Максим Марченко. Дуже багато м'ячем сьогодні буде володіти саме вільхівці. Вони, в принципі, люблять комбінувати. Це саме я бачив, наприклад, у матчі проти Буковини 2 у попередньому турі. Давайте продовжу після цієї атаки команди гостей. Йде подача, але невдалий удар головою. Не вдається замкнути цю передачу, замкнути ударом площину воріт Дмитру Шостаку. Не всі професіональні клуби можуть іноді потягатися з аматорами в плані фінансування. Приклад, наприклад, того ж Лісного. Продовжу після цієї атаки вільхівців. Непоганий удар був з лівого кута штрафного майданчика. Цього разу пробивав 10-й номер Ілля Цуркан. І провести свою атаку. Ну, насправді дуже мало, як я і казав, фармацевти володіють м'ячем. Ще одна атака вільхівців. Панасенко закидає м'яч. Другий! Не забувай все ж таки вільхівці у цьому епізоді. Дуже цікаво було закидання в цьому епізоді від Панасенка, який закидав м'яч за комір голкіперу, але все ж таки не зміг врятувати свою команду. Він дотягнувся до м'яча, але було добивання після цього. Тепер атака вже перша атака Реал Фарма у відповідь, треба забивати! 1-1 рахунок! Дуже швидко фармацевти зрівнюють рахунок на табло. Поки я переглядав повтор, хто у нас забивав у складі вільхівців, Ілля Цуркан відзначився. Ну а у складі Реала Фарми дуже швидкий м'яч у відповідь забиває Максим Марченко. 1-1 рахунок на табло у нашому матчі на вже 20-ту хвилину сьогоднішнього поєдинку. Футболісти вільхівців, Панасенко, Панасенко до центра. Скидка під удар, не вдається завдати удару. Вагін з м'ячем. Правіше. І є дальній удар. Потужний, насправді, дальній удар, але ну, навіть не буде повертатися Чернову гру. Лікар показав, що гравець має залишити поле. Схоже, дуже серйозне ушкодження вуха. Прострільна передача тим часом дуже небезпечна була біля воріт Реалу Фарми. Стелили газон на стадіоні, на центральному стадіоні Чорноморець у парку Шевченка. Але Навіть тоді, і, в принципі, стадіон Іван, саме газон на стадіоні Іван виглядав набагато цікавіше. Продовжу після цієї атаки фармацевтів. Є удар з лівого краю, але м'яч іде. Він сьогодні себе не проявляв, повірте мені, це людина, яка чудово грає як руками, так і ногами. Він в тому числі може зробити і гольову передачу. Якщо він сьогодні її зробить, не дивуйтеся. Саме тому я на нього звертав увагу. Ну, у нас тим часом, якщо вам подобається наш сьогоднішній матч, якщо вам подобається робота коментатора, якщо вам подобається робота оператора, режисера нашої трансляції, то ставте обов'язково лайк. Ну або, як я сказав, продовжу після цієї атаки. Панасенко з м'ячем у штрафному майданчику підслизнувся він в дуже невдалий момент, робить прострільну передачу, другий парирує! Все ж таки залітає м'яч у ворота, заштовхують гравці Реала Фарм, прошу вибачення, заштовхують гравці вільківців. Ну, схоже, м'яч все ж таки зарахований. Другий зараз на газоні, а гравці вільківців вітають Шостака із голом. І вдруге медики у матчі на сьогоднішньому матчі виходять на поле. Вирішили розіграти. Є удар по воротах! І м'яч все ж таки залітає в ворота Реалу Фарми. Святослав Боцький відзначається точним ударом вже на початку компенсованого часу. Так, і відзначив би, що дуже багато коментарів було. Я так розумію, це писав хтось з родичів, що прізвище голкіпера одеситів Подгородецький. Нагадаю, що у нас сталася заміна в першому таймі, якраз голкіпера, другий отримав травму. І у нас пенальті зараз у ворота вільхівців. Нічого собі. Ось це так початок. Тож пролунав свисток арбітра. Розбігається Фабер і забиває 2-3 рахунок. 2-3 рахунок у сьогоднішньому матчі. Забирає Кіктенко одразу м'яч до своїх рук. Вирішив кілька секунд потягнути, можливо, щоб його команді це допомогло, але адже ніхто не може прийти на цей поєдинок. Варто відзначити, так, що давайте після цієї атаки я продовжу, адже може бути зараз небезпечно від вільхівців. Ну і ще один пенальті, тепер уже у ворота. Тепер уже у ворота Реала Фарми. Знову фол на лівому краю зіткнення під час другого голу вільхівців у сьогоднішньому матчі. Отож, Панасенко біля м'яча, він виконує 11-метровий, пробиває і не забиває 11-метровий, 92-й номер вільхівців, тягне м'яч, другий, прошу вибачення, Подгородецький. У нас вже відбулася заміна. Подгородецький, у якого за 2 роки 0 матчів на професіональному рівні. Стабільно другий номер Реала Фарми тягне цей удар. Це претендент, я не знаю, на якесь повернення туру. Не хочу сказати на збірну туру, адже це буде дуже очевидно.
Атака правим краєм зараз від вільхівців. Подача на дальню стійку і удари все ж таки забирають! Забивають вільхівці! 2-4 у нас стає рахунок. Ну, фактично, продовження цієї ж атаки, так? І 2-4 у нас стає рахунок зараз на табло. Недовго у нас проіснувала інтрига з мінімальним рахунком. Дивіться, переглядайте, підписуйтеся. Навіть якщо, як писали в чаті до трансляції, ви не можете подивитися футбольний матч, бо навіть школярі зараз знаходяться вже у школі, то ви можете увімкнути трансляцію під час свого уроку алгебри, геометрії, історії. Ну, але краще, звісно, навчатися, аніж дивитися футбольний матч, адже YouTube – це така платформа, яка дає можливість подивитися трансляцію матчу навіть у повторі після завершення своїх справ. Цікаво буде побачити, як він себе проявить після повернення, в якій він нині формі знаходиться. Подгородецький дає, до слова, дуже непогану передачу. Побачив він можливість зробити закидання на лівий край. Зараз атака Реала Фарми, чудова розрізна передача! Але офсайд фіксують арбітри. Дуже, дуже і дуже непогано було розіграно в цьому епізоді офіційним протоколом на 40-й хвилині, коли забивали другий гол вільхівці, то він записаний на сайті професіональної футбольної ліги на... Ох, який зараз був шанс, ну так пробивати, звісно, Максименко жахливо. Іноді стало питання, це просто для дискусії, це не стосується зараз трішки офтопу. Мені здається, що є деякі телефони, якісь то преміальні події. Давайте після цієї атаки фармацевтів потрібно вирішувати цей момент, але Кіктенко нарешті він тут себе показує, не було тут офсайду. На думку асистента арбітра, у команди суперником буде один із лідерів групи А Полісся 2, гра о 13:00, трансляція матчу на офіційному YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги, тож підписуйтеся обов'язково, щоб не пропустити епізоді поставив ногу. І зараз атака фармацевтів продовжується через лівий край. Ну і йде сміщення зараз до центра. Фабер. Фабер б'є. Кіктенко забирає м'яч до рук. Фабер один. То це, зважаючи на кількість замін, має бути хвилин 5 додаватися, зважаючи на паузи, які у нас були через пошкодження. Два пенальті у нас було призначено, нехай без перегляду ВАР, але тим не менш. Ще одна атака одеситів. Як же здорово сьогодні Одеса виходить. Знаходиться залізна дорога. Атака одеситів зараз через лівий край. Передача, яка чудова! Потрібно вирішувати цей момент, але було положення поза грою. Є такий забобон. Продовжу після цього стандарту. Непогано. Подгородецький забирає м'яч в руки. На поле медики, так, медична команда Реала Фарми. Ну і капітанська пов'язка має перейти до Фабера. А зараз у нас дуже небезпечна атака вільхівців. 2-1. Можливо, встигне хтось ще повернутися з одеситів, але поки момент йде удар, ну хто ж так завершує атаки? Вересня Фарма на своєму полі зіграє проти Самбір Ниви 2 Тернопіль. Атака через лівий край. До ворота Реала Фарми і п'ятий м'яч все ж таки залітає у ворота. Глагола після свого повернення все ж таки забиває свій дебютний гол. Простріл з лівого краю.
Як на мене, рахунок не зовсім відображає те, що ми бачили. Так, вільхівці більше тримали м'яча, але не створили насправді не на те, щоб мати перевагу аж у 3 голи. Більша майстерність у гравців, можливо. Трішки менше створили фармацевти, також тут погоджуся. Але однозначно не епізод. Ох, як зараз Кіктенко помиляється, потрібно забивати! М'яч залітає все ж таки в сітку воріт. Перехвалив я сьогодні Кіктенка, ну і бачите, але з іншого боку будете переглядати повтор цього голу. Подивіться, як Кіктенко зупинив м'яч. Ну і йде вона, і це у нас фінальний свисток. 3-5, і ще голами у нас розмінюються команди. Ну і завершимо ми тим, що фінальний гол забив Олексій Скрипнік на 90 плюс хвилині. Кіктенка зараз заспокоюють партнери по команді. Дуже неприємний для нього епізод, але я ж кажу, передивіться ще раз, як людина зупинила м'яч одним дотиком. Так не всі у другій лізі можуть.